Е, і в мене є ще, ага, це двадцять сьоме, я вибачаюсь. І є якби відповідь, відповідь сина. Я думаю, ну, коли я читала цього вірша, і ті матері, які, е, які втратили своїх, ну, синів на війні тоді і зараз, і багато хто слухав цей вірш, вони казали, що дякую, каже, таке враження, ну, що це дійсно, ну, ну, дійсно від них цей вірш. Тримайся, мамо, бережись, ти робиш вірно все, я знаю. За мною, люба, не тужи, бо я ту тугу відчуваю. Не треба сліз, не будь в журбі, з тобою завжди я лишаюсь, щоночі з неба я тобі яскраво зіркою всміхаюсь. Як вітерець легкий, бува, торкається твого волосся, ти знай, що то моя рука тебе голубить, не здалося. Я завжди поруч, у квітках, в дощах, у сонці, у веселці, тобі приходитиму в снах, залишивши тепло на серці. Дякую.